Пане Олександре, вітаємо вас у студії першого шоу.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Вітаю вас.
І ось прям з самого початку, яка найпоширеніша причина саме таких летальних випадків на воді?
Найпоширеніша причина це нехтування елементарними правилами безпеки. Люди не розраховують свої фізичні сили, вживають алкоголь. Дуже багато випадків стається під впливом алкоголю. Це треба виключати під час перебування на водоймах, під час відпочинку на водоймах, виключити взагалі ні до купання, ні під час купання, тому що саме через це дуже багато випадків.
Угу. А в умовах зараз воєнного стану чимось ускладнилася ситуація? Є якісь, можливо, нові чинники?
Так, взагалі перебувати у місцях, в яких немає можливості оперативно сховатись в укриття, небезпечно. Всі повинні це розуміти. Далі, є багато водойм, навіть у регіонах, де не велись бойові дії, на яких немає офіційних пляжів, відповідно, місцевість не обстежена, акваторія не обстежена, і вони можуть приховувати вибухонебезпечні предмети. Підкреслюю, навіть у тих регіонах, де не велись бойові дії.
Ну, ми ось казали про статистику, вже в цьому році, так, понад 600 людей. Тобто фактично люди ігнорують правила безпеки. Давайте нагадаємо про ці правила, найважливіші правила поводження на воді.
Поводження на воді, так.
На жаль, так, ігнорування є, і саме через це багато нещасних випадків. Основні правила – купатись у спеціально облаштованих місцях, які обладнані рятувальними постами, де акваторія обстежена. Не запливати за попереджувальні засоби, оцінювати свій фізичний стан, адекватно оцінювати. Якщо ви розумієте, що ви можете знепритомніти, тим більше, що влітку спостерігається перепад температури, на багатьох озерах ми маємо такий вплив термокліну. Наприклад, на поверхні озера вода може сягати 23-25 градусів, а буквально 3 метри вниз чи 2 метри, ну, людина може опустити ногу, вже дуже холодно.
Вже холодно.
Струмки, і вода там може бути 6-7 градусів.
Течія може бути так само, так?
Так, на річках течія, людина може просто не впоратись з течією і потрапити в біду.
Ну, ви нам принесли з собою такі засоби, так, спеціальні для рятувальної, так би мовити, операції.
Ми вже навіть на початку програми один показали, <laughs> встигнули.
Як правильно це називається? І давайте от розкажемо про них.
Оце рятувальна дошка поплавок. Її застосовують рятувальники. В чому...
Вона з мотузкою, так, іде одразу?
Так, вона йде з невеличкою мотузкою. Для чого це? Якщо людина, ну, скажімо так, потрапила у біду, вона починає тонути, рятувальник помітив, черговий рятувальник помітив, він, наближаючись до цієї людини, він дає їй плавучий предмет. Людина хапається, вона діє на інстинктах і вона буде хапатись за будь-що. І ось важливий момент.
Коли, наприклад, рятувальник наближається, навіть не маючи цієї дошки, він наближається, ніколи не можна підходити фронтально до людини і дати себе ухопити.
Угу.
Бо це буде такий ефект, як, знаєте, людина буде лізти як по драбині.
Карабкатись, так.
Так, вона вчепиться мертвою хваткою і вона почне задавлювати свого
Топити і людину, яка її
І іншу
рятівника.
рятує.
людину.
Так, саме так.
А якщо немає такої штуки, тому що ми розуміємо, поплавок – це ж спеціальне приладдя, так?
Так, це застосовується рятувальниками. Зрозуміло, що звичайна пересічна людина, вона не буде ходити на пляж от зі спеціальною такою дошкою. Але можна застосовувати будь-які плавучі предмети. Це і дитячі іграшки, і матраси надувні, от будь-що в цій ситуації, тому що там не буде багато часу на роздуми.
Угу.
Треба буде швидко діяти.
Так, треба діяти швидко, рішуче. І взагалі людина, яка просто стала пересічним свідком, вона, ну, просто звичайна людина, вона повинна розуміти, чи вона фізично може врятувати.
Допомогти.
Так, тому що рятувальник, який не впевнений у своїх силах, він може сам стати жертвою. Тоді дійте, покличте когось на допомогу.
А ось, до речі, це цікаво, бо дійсно ж не завжди може бути поряд рятувальника. Ось як може допомогти пересічний громадянин, який спостерігає це?
Пересічний громадянин викликати службу порятунку за телефоном 101, покликати когось на допомогу, застосувати будь-який предмет, навіть якщо може така ситуація, що не потрібно запливати, покликати на допомогу. Всі повинні розуміти, що порятунок людини – це нелегка справа. Це так тільки здається, що схопили, витягли. Навіть рятувальники, які спеціально тренуються, виконують вправи профільні, які застосовують спеціальні предмети, це теж процес нелегкий.
Можуть робити помилки, так, якісь. А тут у нас жилет, я так розумію, рятувальний. Це для...
Жилет рятувальний – це універсальна річ, вона може застосовуватись як професійними рятувальниками, так і пересічними громадянами, наприклад, при перебуванні на водоймах, при користуванні якимись плавзасобами.
Це надягають рятувальники чи людей, кого рятують? Він бере...
Ні, це не, він може бути на рятувальнику, щоб додати йому додаткової плавучості, і його застосовують звичайні пересічні люди, які користуються якимись плавзасобами.
Ага.
Тобто його можна придбати просто для себе, щоб був...
Наприклад. Так. І взагалі, якщо ви десь перебуваєте на якихось плавзасобах, це байдарки, сапи і так далі. От багато ми помічаємо таких випадків, що людина не користується. Ми нагадуємо.
Угу.
Ми завжди, от, якщо у нас є патрулювання водойми, ми нагадуємо, проводимо профілактичну роботу, нагадуємо людям. Нагадувати треба в такій толерантній формі, бо якщо, ну, скажімо, якось там грубо або...
Ну, самовпевненість може зіграти і в іншу сторону в людини, яка думає, що я супер вмію плавати.
Так, саме так.
А ось мотузка, що це за така вона?
Це кінець Олександрова.
Я перепрошую, кого?
А що, як,
Кінець Олександрова.
Чому Олександрова?
Чому?
Це винахід матроса рятувальної служби.
Чому Олександра? Це на честь
Олександрова. Він був вигаданий у 2000, вибач, перепрошую, у 1914 році матросом рятувальної служби Олександровим. З чого він складається? Але той старий, ну, скажімо так, оригінальний кінець, він був із інших матеріалів.
Варіант.
Зараз воно замінено на більш сучасні матеріали, на більш легкі і на більш, ну, скажімо, безпечні.
Так. Вони легенькі, так?
Тому
А, ні, такі, ну, із плотного пластмасу.
вони дозволяють зробити кидок.
Щоб
Угу.
Да, тобто метрів на 15-20 можна його закинути.
далеко можна було.
Це така якби петля.
Ага.
Якщо людина ще в змозі, вона може схопитись за цей поплавок. Тобто ці поплавки, вони не дають мотузці потонути, вони падають перед тим, хто потерпає, і він має змогу схопитись. Так.
Схопитись і далі його тягнуть, так, за це?
Так, його можна підтягти.
І це ще економія часу, якщо ви кажете, на 15 метрів можна.
Так, це не тільки економія часу, це і ще підвищення техніки безпеки, тому що немає прямого контакту з тим, хто потерпає, тим, хто опинився у біді.
Угу.
Це важливо, тому що, ну, як ми нагадували, що той, хто тоне, потопаюча людина, вона просто може свого рятівника вхопити мертвою хваткою.
Угу. Ну так.
Угу.
Так, і от, наприклад, якщо ми застосовуємо кінець Олександрова або рятувальну дошку поплавок, рятувальник має змогу, от, наприклад, ви вхопились, тобто рятувальник має змогу без контакту транспортувати до берега.
Витягувати, так.
Так, і там вже
Ну, а якщо, дивіться, якщо немає такої мотузки, так, або поплавка, якось підручних засобів, можливо, можна там взяти речі, їх перев'язати, чи це краще на це не витрачати часу? Це не допоможе.
застосовувати будь-які предмети, які мають позитивну плавучість. Це можуть бути пляшки великого об'єму, наприклад, 5-6 літрові.
5 літрів.
Так, це дійсно працює, це нормально. Це може бути рибальська вудка, якою можна надати потерпілому, щоб він вчепився.
Угу.
Коли людина тоне, вона діє на інстинктах. Їй потрібно для її заспокоєння, їй потрібно дати якийсь предмет, який дозволить їй триматись на поверхні. Коли вона за нього вчепилась, вона ну, трохи заспокоюється. Вона заспокоюється, бо вона відчуває, що вона може тримати себе.
Угу.
І таким чином її легше врятувати.
А от які помилки все одно роблять люди? Ви сказали так про те, що коли намагаєшся врятувати людину, не треба до неї підходити прямо, так?
Так, не треба підходити фронтально, бо людина просто може полізти на
І
Схопитись і
свого рятівника.
вас.
потопити.
Ви просто захватите, таким чином людина вас не захопить.
І обов'язково, я так розумію, мені, як там втонулому, так, на
І
Не втонулому Сашко, а
спину максимально.
ні.
потопаючому.
Ні. Рятувальник, ну тобто я транспортую вас, да, перебуваючи на спині, допомагаю собі ногами, тобто я виконую грибки ногами і вільною рукою я намагаюсь пересуватись.
Угу.
Під час цього, ну, ми це розглядаємо як, скажімо.
А я все одно можу, наприклад, на плаву ж всі, в принципі, однакові. Я теж можу рятувати, якщо що, Сашка?
Так, головне не дати себе ухопити.
Так? Зрозуміло.
Головне, це ну, смертельно небезпечно. Це смертельно небезпечно. Ще, якщо все ж таки, от це трапилось, людина з вас схопила, або зробити больовий прийом, ну це може бути просто, скажімо так, рух так, вздовж носа.
Фронтально, так.
Не треба робити такі речі, щоб людині нанести.
Ну, звісно, ви і так не дуже добре.
Так, ну, в розумних мірах. Або людину потягти вниз, набрати повне легені повітря і потягти вниз.
Ослабить трошки, так?
Людина, яка намагається вижити, вона буде і ну, за будь-яких обставин триматися поверхні.
Угу.
Якщо якась сила її тягне вниз, вона вас відпустить. Це інстинктивно буде.
Це дуже важливі правила. Насправді, ми дуже дякуємо вам за те, що ви нам і показали, і розказали про те, як це зробити, тому що це важливо зараз, особливо в умовах воєнного часу. Звісно, ми маємо нагадати ці правила, так, про те, що не варто купатися в необлаштованих місцях і взагалі, які заборонені.
І перевірити обов'язково будь-яке місце, бо насправді більша частина водойм вона закрита для того, щоб відвідувати і купатися.
Закрита, так. Але в будь-якому разі ці правила, вони дуже важливі. Начальник водолазно-рятувального відділення ДСНС України в місті Києві Олександр Туманов був в нашій студії.